Ви були унікальною учасницею.
А можна мені заспівати авторську пісню? А вона: Лада, це має бути дуже класна пісня.
Досить довго тренери не поверталися.
Мої підписники допомогли мені назбирати кошти для запису кліпу.
Ви досить ризикували, десять кілометрів від Бахмута.
Я нічого не розумію, що ви говорите, але ви так співаєте, тому що Рівне the best.
Її називають зіркою цьогорічного «Голосу країни». Рівнянка, яка змогла викликати мурашки у всього залу, сьогодні у студії талановитих. Мене звати Ольга Добреля і поруч зі мною співачка Лада Сінг. Доброго вечора.
Привіт.
Рада вас бачити і вітаю, що змогли представити Рівненщину на от такій одній з найбільших сцен. Це класно.
Так, мені дуже пощастило туди потрапити. Ніколи не думала, що нарешті я це зможу зробити.
Почну із невеличкої інформації для наших глядачів. Спочатку ви почали подавати ще вісім років тому. От такий у вас довгий шлях вийшов.
Так. Угу.
Розкажіть, як це взагалі все було і як вдалося все потрапити?
Ще з самого дитинства я дуже хотіла потрапити, завжди подавала заявки, їздила по різним містам, то в Львів, то в Київ, але, на жаль, ну, завжди навіть майже вже минулого року я дійшла, вже майже мене взяли, але потім щось там сталося, і знову не вийшло, і вже в минулому році я зрозуміла, що все, мені це не потрібно, в мене не вийде, в мене нічого не виходить, так.
Угу.
І за минулий рік так сталося, що дуже багато людей підписались на мій інстаграм-аккаунт, і я почала якось вірити в себе. Я подумала, ну все, на голос мені не треба, в мене вже є слухачі. Але мені написали самі менеджери, запросивши мене на «Голос країни».
Нічого собі.
І я спочатку така, так, стоп, я ж уже якби відмовилась від цих мрій, можливо, не треба, і питаю свого чоловіка, мені може, ну, йти, не йти? Він каже, Лада, ти що, звісно, такий шанс випадає раз в житті, йди, якщо кличуть.
Угу.
І ось, ось так я потрапила. Тобто мене запросили, і коли я прийшла, подякували, що я прийшла, мені було дуже приємно, що таке гарне відношення, <laughs> що такі, ну, позитивні люди там, я була щаслива.
Угу. Ну, я би сказала, ви були унікальною учасницею, оскільки виконували мало того, що авторську пісню, так ще й лише трьом людям з шістдесяти, наскільки я знаю, випала така можливість. Не страшно було, що не вигорить? От поставити ставку на ту пісню, яку по факту ще не настільки розкручена.
Угу. Так, в цьому була дуже велика складність, тому що люди не знають цієї пісні, але я не хвилювалась, тому що я, ну, це перемога заспівати свою пісню.
Угу.
Виступати як автор, мене так і там і заспокоювали, бо я так трішки боялася, але мені вокальні коучі кажуть, Лада, ти вже як автор, вийди на цю сцену вже як артистка. І я вже з таким виходила, боже, та я ж свою пісню співаю. Це була велика радість, і тому Але хотілося, знаєте, хотілося все одно так показати силу голосу, тому я обрала саме таку пісню, де це можливо зробити.
Угу.
Ти моя галактика, лютіє ця земля, бо твоє серце Арктика, кристалізується душа, розбиває все, потім лє дощем, горить вогнем, як полито іще.
Ви її е, писали спеціально під е, цей проект, чи це е, така, яка от ідеально підійшла?
Було це не спеціально, мені просто дуже сподобалось слово «галактика», і ось в мене така була мрія, я така думаю, треба написати з цим словом пісню.
Угу.
І створила цю пісню. А потім, коли мене вже запросили на голос, я спочатку не знала, що можна авторські пісні, і це взагалі вони в кінці таке зробили. І я мала співати пісню «Думи», і вже ставили ставку на думи, все будуть думи, а потім ось в останній момент, буквально за два дні, я дізнаюся, що можна авторські пісні, це я вже маю йти на передкастинг, я відразу пишу менеджеру, а можна мені заспівати авторську пісню?
Угу.
А вона: Лада, це має бути дуже класна пісня, ми просто не візьмемо.
Угу.
Я така, хм. І ось згадала за цю пісню «Галактика», бо вона така, є де показати голос, там є різні, різні музичні прийоми. І я відразу, коли прийшла, вони очікували думи, я кажу, ні, давайте я спочатку свою пісню. І ось коли я почала співати свою пісню, там навіть Завадюк, це музичний продюсер цього проекту, він так сидить, так, вау, він такі відео закидав, які йому сподобались. Йому дуже сподобалася ця пісня, він такий каже, я би хотів, щоб ця звучала. І вони довго вирішували, казали п'ятдесят на п'ятдесят, і вже там вирішили авторську, я була дуже щаслива.
Угу. А от у вас десять секунд до виходу на сцену. Ви стоїте за кулісами. Які це відчуття? Ну, тому що зрозуміло, що настільки вже велике хвилювання, що просто не те, що трусишся вся, а ще й на голос це може вплинути.
Угу. Дуже велике.
Як себе заспокоювали в той момент?
Є таке. Є таке. Я стояла там, і було дуже велике хвилювання, і добре, що біля мене був вокальний коуч Влад Зеленський, там є такий один викладач наш, і він з нас кожного заспокоював, давав прослухати мінусовку, казав, що все добре, і налаштовував, що до тебе повернеться чотири тренери, і каже, та ти крута, чотири тренери твої, і ти такі вже виходиш, але все одно, звісно, було велике хвилювання, бо ти не знаєш, що очікувати.
Угу.
Бо вони всі до тебе спиною, і ти просто сподіваєшся на людей, на їхню підтримку.
Угу.
І саме тяжке – це співати, знаєте, на піано. От коли починати пісню з якогось такого драйву, легше. А от на піано дуже показує щось, ну, голос тремтить, що страшно, і це було дуже тяжко.
А от ви співаєте пісню. У досить довго тренери не поверталися. Надя DOROFEEVA повернулася. Ну, вони так часто спеціально, я знаю, роблять на останні секунди. До останнього сподівались? Чи вже в якийсь момент такі, ну все, вже, вже ні?
От я зараз... Угу. Я коли стояла, я ж виходила з тим, що все, до мене чотири тренери повернуться, я вийшла, вже зараз повернуться, зараз повернуться, бо ж, ну, так нас гарно налаштували, що ми впевненіші були.
Угу.
Але дивлюсь, не повертаюся, але я розумію, так, Лада, не повернуться, нічого, заспівай цю пісню класно, бо це твоя пісня, заспівай її класно, не думай про це. Хоча, бачите, були все-таки думки, які мене відвертали, це дуже погано, <laughs> треба над цим працювати, але я, звісно, собі скажу, не хвилюйся, і був такий оцей моментик. І я вже в останній момент я зрозуміла, що до мене ніхто не повернеться.
Угу.
Я вже думаю, нічого, доспіваю. І так, знаєте, цю останню нотку я і так довго дуже тягнула, так болить та щем, і тримаю, тримаю, тримаю. І коли Надя повернулася, я просто була в шоці, що все-таки я пройшла далі. Я така, невже? <laughs> Я вже себе все, а тут...
Угу. Ну, дивіться, ситуація, я бачила в вашому інстаграмі, склалася так, що не дуже ви хотіли до Наді. Ви більше хотіли або до Юлі Саніної, або до Пивоварова, вони вам більше по енергетиці, по душі.
Так, так.
Все-таки прийшли, але не до того. Яка реакція?
Ой, спочатку так, спочатку я така думаю, о, я так хотіла до Пивоварова, особливо до Пивоварова дуже хотіла, думаю, капець, у нас з ним така, ну, дуже пісні схожі, все. Тут, думаю, до Наді потрапила. Я була трішки так засмучена, але я була і так вдячна, я, знаєте, коли дивилась на всіх, я так на них потрошки, а на неї так дивлюся, думаю, все-таки, ну, дуже вдячна була за те, що вона це зробила, тому що, якби я не хотіла, була велика е, потреба в тому, щоб я прийшла далі.
Угу.
І я просто дивлюсь тільки на неї, думаю, дякую тобі, дякую тобі <laughs> за цей, за цю можливість. Вона дуже відкрита людина і взагалі вона дуже мене так по-жіночому зрозуміла, бо я хотіла особливо до чоловіка-тренера, щоб, знаєте, ну, все-таки чоловік і жінка, там завжди так гармонія, все. Але е, я зрозуміла, що вона мене дуже зрозуміла так з жіночої сторони, знаєте, наша така жіноча невпевненість. Вона каже, вір більше в себе, я також така була. Тобто, я думаю, мабуть, я цього потребувала, тому я потрапила в її команду.
Угу.
Оці почути ці слова, що потрібно більше вірити в себе.
А як взагалі е, атмосфера на знімальному майданчику сприймається як конкуренція, чи все ж ну, така класна тусовка серед своїх?
Угу. Кажуть, в минулі сезони такого не було, бо минулі сезони це завжди була конкуренція, але саме цей тринадцятий європейський сезон, він ще й знімається під час війни, ще й ми жили в одній всі готелі, ми дуже всі здружилися.
Угу.
Ми якісь були дивні, наші конкуренти, але ми там один одного підтримували, казали, як краще заспівати, що краще зробити, <laughs> що краще сказати, що краще промовчати, тобто взагалі. І навіть зараз досі ми підтримуємо одне одного. Зараз з нашої такої групи компанії, з якою ми найбільше дружимо, залишився ще Влад Пелих.
Угу.
Твоя долоня на моїй скроні, у тобі штиль, коли буря.
Він буде виступати, ми його дуже підтримуємо, і він нам завжди пише: дівчата, підкажіть, розкажіть, і ми йому все там підказуємо, <laughs> тримаємося разом.
Тобто, от на нього ставите ставку, щоб він став переможцем.
Так, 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 так.
Добре, тоді е, наших глядачів теж залучаємо, щоб якось вони сприяли.
Залучаємо, залучаємо. Дуже хороший хлопець, йому шістнадцять років, має ангельський голос.
Угу. А от е, враховуючи те, наскільки багато людей біля вас поруч, е, я знаю, що у вас дуже шалена підтримка була серед підписників. Е, що ви найбільше цінуєте в людях?
Е, найбільше, напевне, я дуже їх поважаю і люблю. От, як би там мені тяжко на цих всіх проєктах не було, що б там хто не казав, люди мене так сильно підтримують.
Угу.
І в найскладніші моменти, навіть коли, можливо, якісь там реально люди досвідчені про мене там можуть сказати, щось мені недостатньо, щось не це, люди завжди скажуть: Лада, ти класна, ти неймовірна, ти найкраща, ми слухаємо твої пісні, нікого не слухай. Було таке, що я ось знімала на цей, цю пісню «Галактика» кліп, і мої підписники допомогли мені назбирати кошти для запису кліпу. двадцять п'ять тисяч гривень – це все мої підписники мені назбирали на запис кліпу, бо так вони хочуть розвивати українську музику за допомогою моєї творчості.
Ого. Круто. От я знаю, що багато у вас там різного було. Чи є у вас якась е, улюблена історія з того періоду вашого життя?
Угу. Е, періоду якого голосу?
Так.
З періоду голосу. Е, напевне, улюблена історія – це те, як я справилася з надскладною задачею. Ось перед батлами мені було дуже тяжко, тому що це, ну, важкий етап, насправді треба разом з конкурентами співати, все одно, що якби хтось один пройде, можливо, ніхто, але...
Угу.
І була дуже складна для мене репетиція, коли я, ну, не могла зрозуміти, як мені співати, тому що е, я більш така все-таки рокова виконавиця, я люблю дуже рок, а тут треба було ніжності більше. І одні мені казали ніжність, другі казали давай свій голос, треті казали ще якось. І я дуже довго шукала, що я маю зробити, і я це зрозуміла тільки на вечір перед виступом.
Угу.
Я так сіла і думаю, кого мені слухати? І вирішила слухати себе і своє серце. І так раджу всім робити, тому що це дійсно важливо.
Правильно.
І коли я це зробила, я зараз передивляюсь наш виступ, мені дуже все подобається, я так задоволена своїм виконанням, тому що це було саме те, це була така золота середина.
Угу.
І голос є, але й не сильно, ну так, щоб бути все-таки в гармонії зі всіма. І так вийшло, дуже пісня в нас дуже красива вийшла.
I don't know how to feel, but someday I might.
Someday I might.
А чи критичні ви до себе? Ну, тобто, е, був виступ, е, зрозуміло, що він записувався, ви можете переглянути його, і, скоріше всього, я чогось так думаю, що переглянули вже е, сотні разів.
О, дуже.
От кожен момент, а там було краще так, а так, так, а можливо, це б мені е, врятувало ситуацію, і я би пройшла далі.
Було.
От було таке?
Було, але знаєте, що б мені врятувало ситуацію? Думаю, мені дійсно от впевненості не вистачало. Я думаю, це в цьому проблема насправді, бо е, Рома, він прийшов і він дуже впевнений.
Угу.
Це, е, я думаю, через те Надя його обрала, бо вона впевнена, що він, ну, покаже себе добре на наступних етапах, тобто там не буде таких, знаєте. <laughs> І тому Рома прийшов. І ось ця впевненість велику грає роль. І я, звісно, думала про те, що чому, чому я така невпевнена, коли в мене стільки людей, які мене підтримують, коли я не, ну, дуже добре співаю, коли пишу класні пісні, але потрапляю в таку, знаєте, ситуацію нову для себе, немає близьких поруч, бо це знімалося в Польщі, чоловік не приїде, і ти сам.
Угу. Ну так.
І було просто ось така ситуація, не в своїй тарілці трішки.
Ну, в своєму інстаграм ви написали, що, можливо, саме цей сезон і оці всі події стануть початком вашої сольної кар'єри. І я чомусь так відчуваю, що саме так і буде, оскільки ви вже е, випустили досить нещодавно пісню «Скажи». А тож давайте ще трішки про неї поговоримо. Е, які сенси туди вкладали? Що хотілося би там розповісти?
Ну, знаєте, так як я потрапила все-таки до команди Наді Дорофеєвої, я так вдохновилася її творчістю і вирішила записати таку ось пісню в поп, як вона от поп-виконавиця, в неї схожий стиль.
Угу. Угу.
Мені захотілося зробити легку музику, тому що складну музику не всі слухають, «Галактика» – це складніша пісня, і дуже часто перемикають, тому що такі пісні слухають музиканти зачасту.
Угу.
Вони люблять там ого, там таке, о, а там таке. А зазвичай люди такі, які там їдуть в машині, вони там просто хочуть розслабитись, вони включають таку пісню, як «Скажи», і собі їдуть.
Угу.
Скажи, чи це дійсно ми? Скажи, чи нам вистачило сил? Скажи, чи ти мій чи ні? Чи для тебе, як ми згадуємо усі пісні?
І дійсно дуже багатьом людям ця пісня і тому сподобалася, бо вона легка. В неї вкладений сенс танцювати, співати, радіти життю того, що нам зараз не вистачає, тому що зараз складний час. І коли ми зараз, вже зараз пишемо такі пісні, у мене дуже є багато пісень сумних, про Україну, є більш патріотичні такі бойові, але Е, дуже часто ми зараз потребуємо відволікатися, і тому я також пишу і такі пісні, які просто про щось хороше, про щось приємне, щоб нам насолодитися, підняти свій бойовий дух чимсь хорошим і далі знову йти працювати для перемоги України з хорошим настроєм.
Угу. Ну, я так розумію, що ці пісні – це і для вас метод якогось відволікання, поки пишете, якась таке релаксія.
Це точно, це точно, бо коли щось сумне пишеш, то воно, да, <laughs> є таке.
Угу. Добре, я знаю, що е, на «Скажи» не закінчуються нові прем'єри. Я знаю, що вже є якісь начерки. Роз... Поділіться, що ж там буде цікавого.
Е, так, у нас зараз пішов такий, знаєте, план. Я, в мене є така мрія зробити україномовну музику популярною у всьому світі.
Угу.
Е, саме не англійською, щоб ця пісня була, а саме українською мовою, щоб її слухали іноземці. Щоб це зробити, я так трішки проходжу на європейський ринок спочатку не, ну, і україномовними піснями, але і іншомовними.
Угу.
То буде випускатись така пісня в знак подяки ще, що «Голос країни» знімався в Польщі, буде випущена пісня польською мовою. Вона про кохання, про, про таку світлу вірність, про також, ну, щось таке світле і добре. А наступна пісня – це буде пісня, яку ми хочемо на Євробачення зробити. Не знаю, там пройду, не пройду, будете вболівати, то пройду <laughs> точно.
Угу.
А ще дуже цікава пісня буде, це іспансько-українська пісня.
Угу.
Колись я знімалась в Тіктоці, там прямі трансляції веду, і мене побачив хлопець з Іспанії, який також співає, і він сказав, давай зробимо разом трек, і щоб це було так приурочено Україні і підтримці України. Я кажу, давай. І ми зробили таку пісню, він там співає іспанською, я співаю українською і іспанською, і там згадується Україна, і тому це буде така також пісня, і ми так будемо заходити на інші ринки, щоб про мене чули і потім слухали нашу українську музику.
Угу. Ну, це круто, але мені, знаєте, здається, що це а, досить важко. Чи готова ви так, до такого виклику для себе?
Е, я готова, тому що бу-, я, я ж співаю на вулицях Європи, також їжджу по різних вулицях.
Угу.
От нещодавно, коли в Варшаві я співала, якраз був голос, я там співала. Е, підійшов до мене чоловік, він був е, з Аргентини, здається, і він сказав: я нічого не розумію, що ви говорите, але ви так співаєте, мені так подобається вас слухати. Тобто музика, вона і без слів людям зрозуміла. І це була українська пісня, і йому дуже сподобалось, і я так хотіла почути ці слова, що ось йому подобаються наші пісні.
Круто. Угу. Це взагалі клас. Я знаю, що от ви згадали про те, що співаєте на вулицях, що от на цьому не закінчується ваша волонтерська діяльність, ви збираєте і так гроші, їздите до діток, які постраждали від війни, до військових, до людей з Маріуполя.
Зрозуміло, що коли ви виконуєте цю пісню, ви хвилюєтесь. Але як це переживати ці емоції, коли розумієш, для кого ти співаєш і що вони, зокрема, пережили?
Угу. Е, тут дуже різно, тому що коли ти співаєш для дітей, е, ти, ти знаєш, що вони пережили, але вони тебе дуже заряджають.
Угу.
Це саме про дітей спочатку. Вони тебе дуже заряджають, і для них співати дуже легко і дуже хочеться. Я не знаю, це найулюбленіше моє волонтерство – це співати, їздити для дітей.
Угу.
Це взагалі кайф. Це не, це не тяжко. Це, це навпаки, ти готовий навіть гроші платити, щоб це робити, щоб тебе це заряджало. До військових було дуже тяжко, тому що все-таки там війна, там зовсім інша ситуація, там сидять чоловіки з сумними очима.
Клас. Угу.
Ну, діти, вони є діти, вони радіють навіть сонцю. А чоловіки, вони сидять стомлені, і було хотілося заплакати, і коли я співала, я хотіла заплакати, але я розумію, що якщо я зараз заплачу, що я їм покажу і що я їм передам. Тому я зіб... кажу, Лада, зберися, ну, собі в думках, коли співаю. І я зібралася, і я зрозуміла, моя місія тут не плакати, а піднімати бойовий дух.
Ви ж наші охоронці від лиха і напасти, долайте, люди, ворогів щосили, а ми заспіваєм, щоб ви не тужили, не тужили, не тужили.
Потім просто ти приїжджаєш, ти дивишся на все по-іншому, на те, як люди гуляють, на, ну, бо ми гуляємо, це класно, що ми про це все не думаємо, бо якби ми думали, ми б трішки вже б <laughs> зійшли з розуму.
Угу.
Але ти приїжджаєш і ніби, знаєте, так в холодну воду, в холодну воду після того всього.
Ну так, і я знаю, що ви досить ризикували десять кілометрів від Бахмута, але все ж поїхали, тому що їх зарядити потрібно і передати хоча б якусь енергетику. Коли ви перебували там, перевищувало це бажання страх, я так розумію?
У мене просто була така мрія, ще коли мене не запросили, я так мріяла поїхати туди.
Угу.
Я просто так думала, не знала з ким, не знала що. А потім Коля Серга написав, запросив. І я така відразу захот... кажу, так, відразу, ну, хочу поїхати. Звісно, перепитала своїх близьких, близькі такі, їдь! <laughs> Що саме цікаве, не відмовляли, ні чоловік, ні його мама, ні моя. Вони такі, типу, так, це треба робити, тому що я християнка, і я, ну, є смерть, вона всіх нас колись зустріне, але я знаю, що потрібно служити для інших людей, як би там не було, а там вже як буде, так буде.
Угу.
Тому я про це не думала, звісно, трішки було страшно, але коли ти вже туди приїжджаєш, там настільки якось так спокійно, ще спокійніше, ніж тут, бо ти там поруч, і ти ніби за всім слідкуєш. Ага, тут це, тут те зрозуміло, а тут ти не знаєш, що буде завтра, бо тут ти не в тій ситуації.
Угу.
Ну, е, я би хотіла сказати, що ваші пісні дійсно, мені здається, мають оцю можливість таку е, передати людям енергетику. Тож наостанок я би хотіла вас запитати, як ви вважаєте, з яким кольором можуть асоціюватися ваші пісні?
Я думаю, зараз з білим. От мені, от мене вдягали в біле, думаю, не просто так, тому що нам потрібно, знаєте, дуже багато чого переосмислити, перевернути і почати з білої сторінки. Щоб наша Україна, звісно, відродилася і стала зовсім іншою. І я дуже рада тому, що я це бачу, це виходить. Це виходить наших молодих людей. Нещодавно я зустрілася з сином Потапа випадково на Хрещатику. І не знаю, що там різне зараз говорять про його батька, але його син, просто я мала з ним можливість спілкуватися. Це наше майбутнє України. Він дуже приємний, багато розповідав про любов до України, про українську мову, про те, що потрібно робити. І я так стою і думаю, вау, яка в нас крута молодь. І з ким от зараз молодих дітей чи людей говориш, вони дуже свідомі, дуже розумні. І ось білий колір – це мої пісні.
Круто. Тоді я вам бажаю, аби от такий шлейф цього білого кольору, а я сприймаю це як щось таке позитивне і світле, був у кожній вашій пісні. Сольна кар'єра набирала обертів, і от щоб на цьому Євробаченні, можливо, ми якраз вас і підтримували на головній їхній сцені.
Дякую. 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 Дуже хочу потрапити. І дуже дякую вам, що ви мене запросили. Я дуже люблю цей канал, тому що Рівне the best. Я сама з Рівного і дякую вам за цю можлив... за цю зустріч.
Все, будемо бачитись.
Слава Україні!
Героям слава! А я нагадаю, що сьогодні у програмі «Талановиті» я спілкувалася з співачкою Ладою Сінг. Мене звати Ольга Добреля. До зустрічі на ITV Media Group.